Друзі, всім привіт! На зв'язку Mr Frizi. Ви давно мене просили поїхати на річку Калюс, на водосховище. Тобто. Так що ми сьогодні вирішили в таку погодку. Трішки зараз сонечко вийшло. Тоді було дуже холодно. Кататися не можна було. Ось наші велики, а ми вирушаємо.
From the streets of our town, follow into beautiful places.
Друзі, ось що в нас вийшло. Ми приїхали тут буквально 5 метрів і загрузили. Зараз я зняв крило. Недавно я тільки їх покрасив. Це жесть. Ну а ми зараз поїдемо не головною дорогою, а об'їзд. Друзі, коли ми верталися об'їзною дорогою, з нами приїхав Саня монтажник, позвонив, каже: коротше, їдемо зараз на річку, знімемо файний відос. А ми почали файний відосик. Так що ставте лайки за Саню. Як ви бачите, він не в курточці, йому взагалі не холодно. Ну а ми вирушаємо. А ми вирушаємо.
From the streets of our town, follow into beautiful.
Друзі, тут теж є трішки болота, ну як трішки, багато, але ми зараз їдемо по траві. Коротше, друзі, руки вже замерзли, але зараз заїжджаємо в ліс, то вітру взагалі не буде.
Друзі, зараз йде невеличкий сніг, але там нам це не пригрозом, але ми зараз будемо вирушати.
Друзі, а зараз подивіться контент від моєї GoPro.
Коротше, друзі, зараз йшов сніжок. Було тут двоє песиків малих. Ми зараз спробуємо проїхати через це болото, будемо старатися їхати по траві тільки. Але не обов'язково, можна і по болоті, якщо ти екстремал.
Frizi просто капець, він їхав посередині дороги і чуть не впав в болото. І зараз він буде відчищати колеса. Ну вже, напевно, відчистив.
Друзі, насолоджуйтесь переглядом від GoPro, зараз буде екшн відос.
7, 7, 1, Lulu.
Друзі, ми вибрались, тепер ми вирушаємо далі.
Друзі, ми зараз думаємо цього року літом построїти тут будиночок. Прямо з отаких великих брьовнів. Думаю, що вийде офігенно. Але точно я цього не обіцяю, що ми построїмо. Будемо достроювати наш будиночок в моєму селі, а ми вирушаємо далі.
Друзі, ми вже в селищі Калюс і зараз будемо наближатися до річки. Поїжджай!
Друзі, нам ще лишилося буквально 200 метрів, і ми побачимо річку Дністер. Ми також можемо поїхати ще на річку Калюс. Так що ставте лайки, підписуйтесь, переходьте в мій телеграм-канал за ось цим QR-кодом. Ссылка на донат в описі. Дякую всім, хто кидає мені донати. Ми вирушаємо далі.
Друзі, ми вже зараз на нормальній дорозі, насолоджуйтесь вперед.
Друзі, ми зараз приїхали. Зараз за оператором. Річка Калюс.
На тяжкому люксі підкоряєш столицю. Ти на тяжкому люксі і не маєш границі. Ти на тяжкому люксі, ти.
Друзі, а зараз тут вже річка. Друзі, я думаю, це шок-контент, тому він заслуговує лайка, підписки на цей коментар. Зараз до нас дійшли слухи, що в сусідньому селі дуже великий сніг, тому ми зараз ще їдемо в одне місце і вирушаємо додому дуже швидко.
Mistaken. But you see, it's not me, it's not my family. In your head, they are fighting with their tanks and their bombs and their bombs and their guns. In your head, they are crying. In your head, in your
Друзі, ззаді нас сніг, тому ми дуже швидко рушаємо додому з цього місця. Так що ставте лайк, підписуйтесь, пишіть коментарі, чи сподобалась вам ця поїздка. Ну, ось що в нас зараз виходить, який сніг починався. І ось яким ми вже добираємося додому, майже виїхали наверх. І ось я вже виїжджаю, це капець. Ну, на зв'язку був містер Фрізі, зі мною Саня Монтажник. Всім пока!